Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Якщо вам цікаві теми 9, 10, 11 класу по математиці, то я дуже рада, що ви знайшли час і можливість подивитись моє відео. Сьогодні запрошую на урок тих учнів, хто навчається в 11 класі, тому що тема сьогоднішнього уроку – паралелепіпед. Ми розглянемо, які вони бувають, основні їх види та які властивості мають саме такі фігури, як паралелепіпед. І так, вперед. Що ж таке паралелепіпед? Ми з вами на минулих уроках ознайомились, що таке призма. Нагадаю, що призма є один з найпростіших видів многогранників, а от за призмою, ознайомившись з нею, ми вже можемо вивчати паралелепіпед. Чому? Тому що паралелепіпед є один із видів призми, і тому де в чому паралелепіпед повторює властивості призми, а де в чому відрізняється. Паралелепіпедом називають призму, основою якої є паралелограм. А ви пам'ятаєте, що у призми дві основи, нижня і верхня, і тому виходить так, що за визначенням дві основи паралелепіпеда, а саме А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1 – це паралелограми. Якщо це так, то це паралелепіпед. Називають паралелепіпед як фігуру повністю за назвою його основ, тобто перелічують літери нижньої основи А, Б, С, Д і верхньої А1, Б1, С1, Д1. Грані паралелепіпеда, які не мають спільних вершин, називають протилежними гранями. На даному малюнку ви бачите такі протилежні грані. Це А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1. Ми сказали, що це верхня і нижня грань, ну і вони протилежні, тому що не мають спільних точок і не перетинаються. На цьому ж малюнку ми бачимо ще А, Б, Б1, А1 і Д, С, С1, Д1. Це також дві протилежні грані. І ще одна пара, а саме А, А1, Д1, Д і Б, Б1, С1, С. Це також протилежні грані паралелепіпеда. Отже, у паралелепіпеда три пари протилежних грані, які не перетинаються, відповідно, не мають спільних вершин і лежать якби одна проти іншої. Глянемо, що таке прямий і похилий паралелепіпед. Паралелепіпед, бічні ребра якого перпендикулярні до площини основи, називають паралелепіпедом. Тобто на малюнку ви бачите чотири бічних ребра АА1, ББ1, СС1 і ДД1. Вони всі чотири перпендикулярні до площини основи, до площини АБ, СД або А1, Б1, С1, Д1. Тому, якщо вони перпендикулярні, то цей кут прямий, І, відповідно, ось цей кут прямий. А отже, бічні грані такого прямого паралелепіпеда – це прямокутники. Також є ще похилий паралелепіпед. Давайте розглянемо його. Якщо бічні ребра, а саме їх також 4, не перпендикулярні до площини основи, то паралелепіпед називають похилим. Отже, ось цей кут не 90 і ось цей кут також не 90, але бічні ребра паралельні, тоді бічні грані похилого паралелепіпеда – це паралелограми. Тепер розглянемо основні властивості паралелепіпеда. Перша теорема називається властивість протилежних граней паралелепіпеда. Звучить так. Протилежні грані паралелепіпеда паралельні та рівні. Давайте доведемо цю теорему. Згадаємо, що у нас паралелепіпед представляє собою як вид призми. А ви пам'ятаєте з властивостей призми, що основи призми, вони які? Лежать в паралельних площинах, тобто паралельні і рівні за площиною. То значить і у паралелепіпеда, як вида призми, відповідно, основи, а на малюнку це позначені основи А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1, вони паралельні і рівні. Тобто ми довели паралельність і рівність двох протилежних поки що граней. Але тепер, якщо перевернути паралелепіпед і покласти його на грань А, А1, Д1, Д, то вже основами стануть грані АА1, Д1, С і ББ1, С1, С. І тоді це будуть основи, і вони також паралельні і рівні. І аналогічно можна перевернути ще й паралелепіпед і покласти на грань А, Б, Б1, С1. Тоді дві протилежні грані А, Б, Б1, С1 і Д, С, С1, Д1, вони також будуть паралельні та рівні, як основи. Тому запам'ятайте, що всі протилежні грані, а їх три пари у паралелепіпеда, вони і паралельні, і рівні. Які ще основні властивості паралелепіпеда? Теорема друга називається властивість діагоналей паралелепіпеда. Звучить так. Діагоналі паралелепіпеда перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Доведемо цю теорему. Перше, розглянемо будь-які дві діагоналі паралелепіпеда, наприклад, А1С і Б1Д. Оскільки АБ паралельно СД, тому що в основі паралелограм, і АБ паралельно А1Б1, також як паралелограм, то, відповідно, якщо дві прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. Тоді СД паралельно А1, Б1. Тому СД і А1, Б1 лежать в одній площині. Оскільки АБ дорівнює СД, тому що це паралелограм, відповідно, в нього сторони рівні, і АБ дорівнює А1, Б1, то відповідно і CD дорівнює А1, Б1. Ми з вами побачили, що дві сторони, а саме А1, Б1 і CD, паралельні між собою і рівні. А значить, за ознакою цей чотирикутник, який включає ці дві сторони А1, Б1, CD, є паралелограмом, а у паралелограма діагоналі перетинаються в точці О і цією точкою діляться навпіл. Отже, ми довели цю властивість. А взагалі у паралелограма можна провести ще діагоналі. На малюнку, дивіться, вони позначені С1А і Д1Б. Тоді всі чотири діагоналі паралелограма перетинаються в одній точці і цією точкою діляться навпіл. Що таке прямокутний паралелепіпед? Прямокутним паралелепіпедом називають паралелепіпед, в основі якого лежить прямокутник. Всі грані прямокутного паралелепіпеда, відповідно, прямокутники, а усі двогранні кути прямі. Довжини трьох ребер прямокутного паралелепіпеда, які виходять з однієї вершини, наприклад, з вершини А, називають вимірами або лінійними вимірами прямокутного паралелепіпеда. Наприклад, дивіться, виходять у нас ось відрізок АД, АБ і АА1. На малюнку у нас відрізок АБ позначений А маленьке, АД позначений Б маленьке і АА1 позначений С маленьке. Це виміри прямокутного паралелепіпеда. На практиці, говорячи про розміри певного предмета, що має форму прямокутного паралелепіпеда, якийсь ящик або кімната, то замість слова «виміри» використовують терміни довжина, ширина та висота. Як знайти діагональ прямокутного паралелепіпеда? Існує теорема 3, вона називається «Формула для обчислення довжини діагоналі прямокутного паралелепіпеда». Вона звучить так: квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів трьох його вимірів. Зобразимо прямокутний паралелепіпед. У нас є три виміри. Позначимо АБ А маленьке, АДБ маленьке, <clears throat> АА1 С маленьке. І позначимо діагональ B1D, D маленьке. В прямокутному паралелепіпеді А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Давайте доведемо цю теорему. По-перше, розглянемо трикутник А, Б, Д. Ми знаємо, що ось тут прямий кут, кут А, і у нас, відповідно, прямокутник АБД прямокутний, і, відповідно, АБ це і АД це катети, АБД це гіпотенуза. Тоді можна записати теорему Піфагора, що квадрат гіпотенузи BD квадрат дорівнює сумі квадратів катетів А квадрат плюс Б квадрат. ББ1 – це також бічне ребро, як і АА1, і вони всі рівні, тому ББ1 дорівнює АА1 і дорівнює С маленьке.
Тепер розглянемо інший трикутник, а саме BB1D. Він також прямокутний, тому що кут B прямий, і в ньому також можна записати теорему Піфагора, тобто квадрат гіпотенузи B1D в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів BD в квадраті плюс BB1 в квадраті. А BD в квадраті ми вже виразили, і це можна замінити сумою а квадрат плюс b квадрат, і плюс BB1 ми сказали, це якби c, тому дописуємо, що BB1 в квадраті це плюс c квадрат. Маємо, що B1D це і є діагональ прямокутного паралелепіпеда, ми її позначали як d маленьке. Наслідком цієї теореми є, що всі чотири діагоналі прямокутного паралелепіпеда рівні, тому що їх можна виразити якраз через цю формулу, а оскільки виміри вони однакові, їх три, і з будь-якої точки, якщо ви будете виходити, ви також будете мати А, Б і С виміри. Тому всі чотири діагоналі якраз розраховуються по ось цій формулі. І треба сказати, що прямокутний паралелепіпед, усі три виміри якого рівні, називають кубом. Ну що ж, закріпимо розглянуту тему прикладами ЗНО по математиці. Почнемо з простіших. І так, перший приклад – знайти діагональ прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють 2 см, 3 см і 6 см. І варіанти відповідей. Тут навіть можна не малювати малюнок. Чому? Тому що у нас є, відповідно, властивість прямокутного паралелепіпеда, яка звучить, що квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів трьох його вимірів. А виміри у нас задані. Це, відповідно, ширина, довжина і висота. Тобто формулу ми записуємо d квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Тоді підставляємо d квадрат дорівнює, замість трьох вимірів підставляємо ось ці числа. Неважливо, в якій послідовності, тому що ви бачите, що тут іде сума квадратів, неважливо, що у вас є а, що b, що c. Ви головне підставляєте ці числа в дану формулу. І тут ми маємо 4 плюс 9 плюс 36 – 49. А відповідно треба знайти d, тому що це d квадрат. А d дорівнює корінь квадратний 49, тобто 7. Отже, відповідь цій задачі d. 7 см – це діагональ прямокутного паралелепіпеда. Далі другий приклад. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 5 см і 12 см, а діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом 45 градусів. Знайти бічне ребро паралелепіпеда і задані відповіді. Намалюємо прямокутний паралелепіпед і позначимо, що нам дано. Нам дана сторона А 5 см, позначимо ось АБ як А маленьке 5, інша сторона Б маленьке 12, і відповідно діагональ, подивіться, B1D нахилена до площини основи під кутом 45 градусів. Тобто це буде кут B1D, B, він дорівнює 45 градусів.
Будемо шукати бічне ребро, а це, по суті, це маленьке або АА1. Спочатку розглянемо трикутник АБД. Кут А у нас прямий, відповідно, це прямокутний трикутник. І з нього ми можемо щось знайти, а що? Третю сторону, гіпотенузу, по теоремі Піфагора. Тоді квадрат гіпотенузи BD квадрат дорівнює сумі квадратів катетів, А маленьке в квадраті плюс b маленьке в квадраті. Тоді, щоб виразити BD, треба записати, що це корінь квадратний із суми квадратів катетів, і підставляємо. Замість А підставляємо 5, тобто 5 в квадраті 25, плюс b в квадраті це 12, це 144, і в сумі це буде 169 під коренем, це дорівнює 13 см. Отже, ми знайшли з вами, подивіться, BD відрізок. Для чого? Для того, щоб далі працювати з тим трикутником, де у нас заданий кут 45 градусів. Далі розглянемо трикутник B, B1D. В ньому кут B дорівнює 90 градусів, він прямий. І ми знаємо також ось цей кут BD, B1, 45. А можемо ми знайти третій кут? Так, якщо цей 90, два інші також в сумі 90, а значить 90 мінус 45, кут B, B1D буде дорівнювати також 45 градусів, позначимо. А що це нам дає? Дивіться, що у нас трикутник не тільки прямокутний, а який? Цей трикутник ще й рівнобедрений, тому що у нього два кути при основі рівні. Трикутник BB1D прямокутний рівнобедрений, а в рівнобедреного трикутника дві сторони біля рівних кутів, вони рівні, тобто BD дорівнює B1D1. А BD ми з вами знайшли, це 13 см. Отже, BB1 як ребро паралелепіпеда дорівнює 13 см. Отже, відповідь Б. І ще один приклад розглянемо. Основою прямого паралелепіпеда є ромб зі стороною 4 кореня із 3 см і гострим кутом 60 градусів. Менша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Знайти висоту паралелепіпеда. Давайте зображимо малюнок. І у нас сказано, що основою є ромб. У ромба, як ви знаєте, всі сторони рівні, тобто і А, і Б – це рівні сторони, тому запишемо, що А дорівнює Б дорівнює 4 кореня із 3, позначимо їх. І кут А, а це гострий кут, ось цей ромба, відповідно, дорівнює 60 градусів. І також менша діагональ, ось вона, B1D, нахилена до площини основи під кутом 30, тобто ще відомий кут B1DB 30 градусів. А знайти треба висоту паралелепіпеда. Це або АА1, ББ1 і так далі, вони всі рівні. Дивіться, в нижній площині в ромбі, що ми знаємо? Ми знаємо, що трикутник АБД, він не прямокутний, Чому? Тому що цей кут 60. Але ми знаємо, що у нього А, Б і АД рівні. Значить, це рівнобедрений трикутник. А значить, ось ці два кути АБД і БДА, вони рівні. Якщо вони рівні, а всього 180 і тут 60, то 180 мінус 60 – 120, то ці два кути також по 60. То цей трикутник ще й правильний. Трикутник АБД, він правильний, рівнобедрений. Значить, у нього всі сторони рівні. А значить, ми можемо знайти третю сторону, яка рівна будь-якій АБ або АД і дорівнює 4 кореня із 3. Тепер далі будемо працювати з трикутником ББ1D. Чому? Тому що в ньому ми знаємо кут 30 градусів. Ми знаємо, що кут Б прямий, тобто цей трикутник прямокутний. І нам відомо, подивіться, БД ми знайшли, це 4 корені із 3, це у нас катет. А знайти треба інший катет. Якщо відомий кут і відомий один катет, знайти інший катет, то тут треба згадати, яка тригонометрична функція пов'язує два катета. А це тангенс. Тому ми можемо записати, що тангенс кута 30 градусів дорівнює відношенню протилежного катета ББ1 до прилеглого катета до БД. Тепер уже працюємо з цим відношенням, можемо тут виражати, що нам невідомо. Нам невідомо ББ1, воно дорівнює, ми повинні БД помножити на тангенс 30. БД ми знаємо, 4 корені із 3, множимо на тангенс 30, і відповідно тангенс 30 беремо з таблички, це корінь із 3. А значить, корінь із 3 на корінь із 3 це 3, 4 на 3 це буде 12 сантиметрів. Отже, відповідь: висота паралелепіпеда ББ1 дорівнює 12 сантиметрів. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. А взагалі підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Якщо виникли якісь питання, задавайте в коментарях, я залюбки відповім. Питайте, які задачі вам не зрозумілі, які теми ви хочете ще бачити в нових відео. До нових уроків! Все буде Україна!